Згідно з інформацією американських ЗМІ, поліція вже арештувала особу, яку підозрюють у причетності до терактів у Бостоні. Щоправда, ім'я затриманого не називають. Арешт проводили на основі відеозаписів з камер спостереження. Тим часом американські міста по всій країні посилюють заходи безпеки. Утім, загроза тероризму не означає, що американці ховаються по домівках. Тут, у Вашингтоні, вже наступного дня після вибухів у Бостоні люди вийшли на святковий парад. З подробицями Тетяна Ворожко.
Щороку у Вашингтоні проходить парад на честь звільнення трьох тисяч рабів у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Організатори вирішили не скасовувати цього заходу і цього року, хоча й збільшили кількість поліцейських та інші заходи безпеки. І люди прийшли. Деякі кажуть, що зробили це саме тому, аби показати терористам, що їх не залякати.
This is the land of freedom, and we will not be deterred by any cowardly acts on this country, whether it be in Boston or any place else.
Це земля свободи. Нас у цій країні не залякати якимись підступними діями у Бостоні чи у будь-якому іншому місті. Для мене важливо сьогодні сюди прийти.
And that is why it was important that we
Інші кажуть, що за свою безпеку на параді вони все-таки побоюються.
Я думала про те, що буду знаходитись у великому натовпі, куди можуть просочитися терористи. Але якщо про це весь час турбуватися, то для чого жити?
Президент Обама заявив, що Ф Б Р розслідує вибухи в Бостоні як акт тероризму.
In the coming days, we will every effort to the bottom of what happened.
Найближчими днями ми дізнаємося, що сталося і хто винний, але ми мусимо залишатися пильними.
Continue to remain vigilant.
Я наказав своїй адміністрації запровадити відповідні заходи безпеки, аби захистити американський народ.
I've directed my administration to take appropriate security measures to protect the American people.
Заходи безпеки торкнулися й Білого дому. Зокрема, закрита частина Пенсільванського авеню, яке, як правило, відкрита для туристів. Були підвищені заходи безпеки і всередині та навколо будинку «Голосу Америки», що знаходиться у самому центрі Вашингтона поруч з Капітолієм. Зокрема, раніше можна було побачити патрулі поліцейських з собаками. Посилені заходи безпеки помітні і у вашингтонському метро. У Нью-Йорку збільшилася кількість поліцейських патрулів поруч з готелями.
Ми також патрулюємо місця віросповідання, і ми продовжуватимемо це робити, а також інші значні об'єкти у цьому місті, що можуть стати потенційною мішенню терактів – центр Рокфеллера, Empire State Building і тому подібне.
Також збільшена присутність поліції у нью-йоркському метро, в аеропортах та на Таймс-сквер, де три роки тому була здійснена невдала спроба теракту. Посилені заходи безпеки на спортивних спорудах по всій країні. А через океан у британському Лондоні тривають останні приготування до лондонського марафону, що має пройти цієї неділі.
As soon as this uh, news broke, we were in contact with our colleagues from the Met, and uh, we will, as they have said, be reviewing security in the next coming days uh, with them in light of what has happened in Boston.
Як тільки стало відомо про вибухи, ми були у контакті з нашими колегами з поліції метрополітену, і ми будемо продовжувати перевіряти заходи безпеки, враховуючи те, що сталося у Бостоні.
Лондонський марафон проводиться щорічно з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Минулого року в ньому взяло участь тридцять п'ять тисяч атлетів, а їх підтримати прийшли ще тисячі глядачів.
Виклики у гарантуванні безпеки марафону, як будь-якого іншого спортивного заходу під відкритим небом, на який можна прийти без квитків, неймовірні.
Challenges of trying to secure a marathon, as with any great outdoor um, unticketed event, are considerable.
Натовп сягатиме сотень тисяч людей.
It's a very long route.
Усі знають трасу за місяць наперед.
They attract hundreds of thousands of people often in the crowds.
Ця річ просто суцільні складнощі.
Але британська поліція, говорить він, надзвичайно досвідчена.
I think Britain's
Я думаю, що британські служби безпеки одні серед найкраще підготовлених у світі. Поліція має постійну присутність. Також скрізь стоять відеокамери, буде спостереження з гелікоптерів. Відбуватиметься моніторинг соціальних сайтів, повідомлення електронної пошти, С М С і так далі. Усе, що необхідно.
І зважаючи на події в Бостоні, усі ці заходи безпеки, що вже мали бути потужними, будуть значно посилені. Тетяна Ворожко, Голос Америки.